На Росії підірвали воєнних злочинців. Загарбники задіювали авіацію. 11 вересня 2024 року в місті єкатєрінбурґ на Росії пролунав вибух біля контрольно-пропускного пункту військової частини, в якій базуються військовослужбовці Росгвардії. Акт відплати причетним до організації катівень на окупованих територіях України російським загарбникам здійснили у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України представники підпілля, яке діє проти путінського режиму на території держави-агресора. Виготовлений ними вибуховий пристрій уламкової дії загальною масою 6 кг приховано розмістили біля контрольно-пропускного пункту росгвардійців. В результаті детонації був підірваний ворожий особовий склад, пошкоджень зазнала автомобільна техніка російських злочинців. Для ліквідації наслідків вибуху на місце прибули російські спецслужби, карети швидкої допомоги, у повітря був піднятий гелікоптер медичної евакуації. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадує: за кожен воєнний злочин неодмінно буде справедлива відплата. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
On September 11, 2024, Ukrainian special forces and guerrillas blew up a checkpoint of a Russian Guard military unit in city of Yekaterinburg at the so-called Russian Federation. The explosion damaged the equipment of the Russian Nazis invaders and personnel involved in the organization of torture camps in the temporarily occupied territories of Ukraine.